Отож, я вам обіцяв, сьогодні буде дуже багато дівчат. <clears throat> Що ви можете їм зараз зачитати? Свої <clears throat> шухлядної, не знаю, поезії, збірникової. Пан Юрій Андрухович думає.
Ні, ні, я вже знаю. Я вже знаю, що я спробую зачитати. Перший з цих віршів. Знову курва радіо, телебачення, преса. Влада собі як влада, суцільні бандити. Тодішні хоч мали страх, а ці нічим не кращі. Я заборонив би дням, щоб минали без тебе. Їх підсумок жалюгідний, ти не приходиш. Тебе немає вранці навіть у жодному дзеркалі. Ти не приходиш опівдні з косметичкою, піхвою, під пахвою, шкірою, запахом, яблуком. Що маю робити поміж полуднем і вечором? Увечері ти не приходиш так само. Я хочу знати, що сталося. Можливо, ти йшла сюди. Можливо, тебе наздогнали, напевно, зґвалтували. Тебе не зґвалтувати не можна, так я думаю. Це все радіо, телебачення, преса. День без тебе, моя бездарна самотність. Я лежу під стелею, я минаю. Нічого ніде не сталося, тебе немає. Кілька збройних конфліктів, пару зрадників на екрані, долар виріс, російським рублем не торгували. Ось зараз я бачу, наскільки анахронічний цей вірш. Насправді долар упав. Долар упав, євро, не знаю, як там, польський злотий залишився на місці, а російським рублем торгували.
Я би хотів, щоб ви зачитали зараз вірш для чоловіків, щоб не було якоїсь дискримінації.
Це для мене повна несподіванка, це твоє бажання. Я для чоловіків ніколи не писав. У мене не та орієнтація, щоб писати вірші для чоловіків.
Але, ну, припустимо, тобто це зовсім, зовсім несподівано. Колись з 89 по 91 рік, зараз як якийсь ветеран виступаю зараз з називанням дат, і добре, що я їх принаймні не плутаю, тому що якби я ще почав казати, що це з 1889-го. Але в кожному разі це було 2 роки, коли я, як то кажуть, студіював у Москві. І в цей час мені писалися такі «Листи в Україну», називалися ці вірші. От, може, це для чоловіків. Я не знаю. В кожному разі це такі віршовані послання до якогось уявного приятеля, який живе в Україні. І от я, живучи в Москві, час до часу посилаю йому якісь такі свої скарги, як мені погано, як мені самотньо. Ну, і це приблизно, їх всього є 20, я не буду читати навіть половини з них, <laughs> прочитаю тільки перший. Я заліз у тугу, як в тогу чи в робу. Моя ніч, ніби голка у горлі вічна. Я собі підчепив тут одну хворобу. Нею можна пишатись. Вона психічна. Ця психічна хвороба, тобто кохання, всі ознаки її описав Авіценна. О, відповідь. Не дає дихнути синдром махання і потреба здохнути здоровенна. Я нормально писав непогані вірші, міркував про найтоншу тканину прози, а тепер мої рими щоразу гірші, і до прози римуються в мене сльози. І лежу, мов мішок я, чорнію, худну, без повітря, світла, тепла, привіту. Я розклав оцю журбу многотрудну на півкулях мозку, мов карту світу. Помолися ж за мене в квартирку Божу, ліпше всохнути, впитись, нажити грижу. Я з розпуки тут ошаліти можу. Вену вріжу, скажімо, чи всіх заріжу. Любий друже, приїдь, порятуй і вибав. Привези мені морфій, тютюн і тишу. Я конаю тут, як остання риба, а про інше все ще тобі напишу. Дякую. Це тільки ми з вами тут собі в Галичині можемо дозволити такі наголоси «напишу», тому що взагалі літературною українською мовою «напишу», якщо не помиляюсь. Так, пане Миколо? Ви як фахівець.